Щирі вітання всім, хто залишається на нашій хвилі. Доброго дня і доброго здоров'я. Вам бажають ведучі Тетяна Дем'яненко і Сергій Сулим. Звісно ж, насамперед, друзі, хочемо привітати вас із Днем Незалежності України. Приєднатися до всіх теплих слів, до всіх привітань і побажань, які ви чуєте від наших колег-журналістів на різних телерадіоканалах, від своїх друзів, родичів, знайомих і коханих. Вітаємо зі святом вас, друзі!
Отже, шановні, сьогодні у нас для вас сюрприз. Багато дуже цікавих гостей протягом дня на двадцять четверте серпня ми запланували. І вже поряд з нами сидить молодий чоловік Олег Шпак, аспірант Гуманітарного інституту Київського університету імені Грінченка, факультет іноземної філології. Пане Олеже, вітаємо вас.
Дякую, доброго ранку, Україна. Я дуже радий, що ви мене запросили. Саме п'ять років тому я прийшов сюди на Радіо Ера ще тоді. І я повністю пам'ятаю, як тоді, п'ять років назад, ще двадцятирічним, ем, якби в Україні, так, тобто ще якось сформувалася якась, можливо, громадська свідомість, якась ем, уява про Україну, а саме зараз, можливо, проявились деякі моменти, аспекти, які більше розкрили країну для мене саме в моїх
Намагалися усвідомити, так, що ми святкуємо.
Тобто за ці п'ять років ваше уявлення про Україну, ну і про своє місце в світі, мабуть, дуже змінилося, так?
очах. Звичайно, так.
А все-таки в чому? От, е, можете пригадати, е, про що, от, вас же ж запитували, мабуть, про незалежність, про Україну.
Так, це я робила, я навіть відкрию секрет, запитували, так.
Да-да-да.
І, можливо, от якимось певною мірою і переломним моментом також в процесі цього усвідомлення, так, стали і події на Майдані, і насамперед події на Інститутській, і на Грушевського, коли саме молоді люди без зброї ішли і виборювали для нас, от саме, можливо, і зараз, а не двадцять п'ять років тому, справжню незалежність.
Е, так, насправді п'ять років тому ще мови не йшло про якісь, можливо, перевороти.
В страшному сні ніхто не бачив, так.
В, так, навіть ніхто не мог, не міг, навіть політтехнологи, не знаю, тобто люди, які з досвідом роботи, там, аналізу розвитку держави чи якось, ну, тобто вони не могли цього навіть прорахувати, що саме таке, ну, що зараз якби вийшло декілька років назад, тобто може якби показатися з цієї сторони для України. Але п'ять років назад я Точно пам'ятаю, що, можливо, навіть була якась певна, але стабільність в Україні. Тобто, звичайно, були моменти, які там і зараз досі там тягнуться ще з того періоду, але все ж, ну, такого, якби, таких подій ніхто не мог, не міг собі.
Та в нас навіть за кілька тижнів до початку Майдану політологи в студії говорили, та ні, ви що, таке неможливо абсолютно.
Та вже й Майдан почався, і казали, що ой, да вони там домовляться, все буде нормально. Ще в грудні казали, що нічого, Майдан може розійтися і нічого не станеться. Але не так сталося, як гадалося, мало хто може передбачати. А все-таки, пане Олеже, що найважливіше у вашому житті сталося за оці останні п'ять років після того, як ви вперше в нас побували?
Ну, в моєму житті, по-перше, я закінчив університет, Київський університет імені Бориса Грінченка, поступив на аспірантуру до філософського факультету. Тобто продовжив своє навчання, можна так сказати, почав працювати, пішов якби більше, скажімо, у доросле життя. Тобто ще п'ять років назад я собі не, не міг навіть, ну, сказати, що я буду поступати ще далі. Але е, на даний момент я зараз вже трішки по-іншому дивлюся на життя, тому
А куди ви пішли працювати?
е, я прац... офіційно зараз не працюю, я працюю в різних ай ті-компаніях.
І доробляєте?
Так,
Ну, от ви е, на факультеті іноземної філології вивчали німецьку і французьку, так?
е, англійську.
І англійську мови, так, і гарно їх знаєте, працюєте в сфері ай ті, але насправді от від ваших друзів ми дізналися, що насправді ви вважаєте, що ваше е, основне е, покликання, та, це е, музика, вокаліст.
Покликання. Її величність музика, так.
Так, звичайно.
Е, ну що, шановні, зараз ми е, обіцяний сюрприз. Е, Олег Шпак, музикант-вокаліст, людина, яка являє собою квінтесенцію усього творчого та неординарного. Так про вас кажуть друзі. Наші телевізійні, наші телевізійники зробили про вас цікавий матеріал, поспілкувалися з вашими знайомими, друзями. І от родичі кажуть, що головною перемогою вашого життя є музична перемога та вміння залишатися собою. От що ще цікавого розповіли ваші друзі, близькі та знайомі, ми зараз подивимося.
You never told me that life is something perfect, but sometimes
Захоплення музикою з'явилося в Олега ще у чотири роки. Першим був гурток зі скрипки. Дитячі та дуже смішні пісні лунали вдома ледве не щохвилини.
Ну, сам писал он очень такие специфические песни в детстве, конечно. Ну, детские, <laughs> можно сказать. Но интересные тоже по-своему. Но писал, да, что-то. Да я вот тут там про что-то, про пароход, там Хрюша в валенках плывет, <laughs> что-то такое. Ну, в общем, детское что-то.
В Олега три брати, зовнішньо між собою неймовірно схожі. Втім, усі троє називають наймолодшого брата дивним поєднанням найкращих рис.
Ну, говорят, знаете, как что самые младшие дети, на них э, э, одни говорят, природа отдыхает, но это не, не про Олега. А он самый младший, и у него как-то это все, вот, вот эти опыты <laughs> братьев <laughs> сгенерировались в одну, и он как-то действует совершенно по-другому, нежели мы все.
Олег, він завжди був такою незалежною людиною, в нього завжди є свій погляд на ситуацію. Я думаю, що за ці там декілька років останні він е, просто зробив серйозний крок у становленні сво- своєї особистості.
Родичі творчого музиканта кажуть, Олег – це невпинний генератор неймовірних ідей. Постійно пише музику, пісні та співає, де б не знаходився. А саме як друг він надійний та щирий.
Як він душею переживав ті е, емоції, що були в мене на душі, це дуже, мабуть, це найбільша підтримка, яку я можу сказати, що в нас була, і це, в принципі, найбільша підтримка, яку можна очікувати від друга, що він буде повністю е, осмислювати і переживати разом з тобою емоції, що в тебе є, і допомагати, якщо в цьому є потреба.
Близькі люди дивуються, Олегу вдається робити все й одразу, при цьому досягати неймовірного успіху.
Ну, у нього була реальна мрія, ну, зняти кльовий кліп. Е, я можу сказати, у нього це вийшло на сто відсотків, якщо не на двісті. Знаєте, коли е, мрія не просто от би кліп чи от би тачку, а от у нього було певне розуміння того, що він хоче вкласти в цей кліп, свою душу. Ну, я, я вважаю, у нього це вийшло.
Про Олега можу сказати, що він молодець. Оце так точно. І в нього велике майбутнє.
Да он вообще красавчик. У него все очень классно получается.
Ось такий був матеріал про нашого гостя Олега Ш...
Сподобалося, я бачу, так?
Олега Шпака.
Неочікувано.
Неочікувано, я хочу сказати, що там е, були, е, говорили про вас Володимир, брат ваш Ігор, брат е, Анатолій і ще друг Олега якийсь. Оце такі люди про вас розповідали. Ну, як?
От сказали про вас друзі, що ви незалежна людина і співаєте, де б не знаходилися. Безумовно, сьогодні ми не можемо не згадувати події на Майдані, і загалом нині країна переживає не найкращі часи і з економічної точки зору, і насамперед частина країни охоплена війною. Ми щодня чуємо про загибель наших хлопців, ті, хто захищає наші землі. От скажіть, будь ласка, для вас як творця, як для музиканта, от подібні події – це поштовх щось створити, чи навпаки, як в мушлю заховатися? От такі події, вони спонукають взятися за перо, як сказали б ми, люди старші, <laughs> за нашого гостя, чи навпаки, що потрібно для того, щоб написати? Творчий неспокій, якісь дисгармонія якась всередині, чи навпаки, от як тихе-тихе гарне озеро?
Е, ну, для початку я подякую своїм друзям і братам, брату Володимиру, Ігорю та другу Анатолію за те, за теплі слова. Дійсно, вони, ну, я не очікував, якщо чесно, це почути. З приводу творчості я ем, скажу так, кожна людина, вона має в собі душу. І е, як вона в собі, ну, як вона її...
Принаймні, ми дуже на це сподіваємося.
Е, так, е, як вона її якби показує чи не показує, чи вже якби її діло. І е, якщо людина творча, музикант чи поет, чи, ну, художник, скажімо, відчуває якийсь поштовх, якісь сили е, творити, е, то він е, повинен це робити. Тому що якщо він це не зробить, він це заховає в собі. Тому я вважаю, потрібно робити те, що відчуваєш.
Пане Олеже, от ви взагалі аспірант, іноземна філологія, ще і на філософський, на філософське відділення, так? І музика, оце співаєте. Гурт у вас софт, якось софт пов'язаний із електронними технологіями, так?
Софтс.
Так. Ну, все-таки хто ви? Музикант, філолог чи філософ?
Е, перш за все, я людина.
Ну, а якщо так, людина гомо сапіенс, всі ми гомо сапіенси.
Ми принаймні на це сподіваємося.
Да, це сподіваємося.
Так?
Е, як сказав Конфуцій, людина має в своєму житті основною ціллю поставити самовдосконалення. Коли людина самовдосконалюється, то людина росте. Тому я вважаю, потрібно рости над собою і розвивати в собі ті таланти, які дали вам життя батьки змалку.
Угу.
Пане Олеже, повертаючись до теми подій, які переживає країна, і до позиції музикантів, так, поетів, композиторів, чи мають вони стояти осторонь війни на Сході, чи е, повинна, повинно це входити в їхню творчість, чи маємо ми про це співати? І, безумовно, друге запитання. Ми знаємо, що ці жахливі події, вони розділили не лише деякі сім'ї, а й мистецьке середовище. І ну, ми ніяк не можемо обійти тему, так, необхідності чи потрібності е, гастролювати в країні-агресорі. Так, ми знаємо е, прізвища тих музикантів, на адресу яких лунає шквал просто критики від патріотів України, що нічого отримувати там нагороди в Росії і немає чого гастролювати там. Хоча знаємо так само приклади музикантів, котрі, заробивши гроші в Росії, віддали їх одразу на потреби армії. Отже, ну, в вашому, принаймні, музичному середовищі, так, людей молодших трішки за нас, ровесники незалежності сьогодні гостюють в нашій студії, і ми знаємо, що стартував напередодні сьогоднішнього дня такий чудовий проєкт в Україні, як «Народжені вільними». Отже, народжені вже вільними сьогодні завітали до нашої студії. Як ви вважаєте, чи мають сваритися і не спілкуватися, і не бачити один одного, зокрема, і люди мистецтва?
Е, почну з того, що я себе не відношу до якоїсь там, не знаю, шоу-біз української тусовки, чи там... Я просто роблю музику, у мене є свій гурт, рок-гурт. Е, на жаль, чи на щастя,
Ну, якщо ви отримуєте запрошення, прекрасний клуб в Москві, можливо, навіть, ми ж також сподіваємося, що не всі росіяни зазомбовані, так? Можливо, там навіть і прийдуть опозиційно налаштовані до путінського режиму глядачі. От ваш вибір, їду чи не їду? І мішок грошей.
ну я, я скажу так точно, що е, поки що, і, ну я не знаю, це, мабуть, якось буде дуже дивно, якщо гурту, який співає англійською мовою, ще й в Україні, ще й для себе запропонують в е, якби, Росії виступати. Ну, по-перше, я здивуюся, мабуть. Це перше, що я, е, якби,
Ну, це скромність ваша говорить. А якщо от все ж таки про громадянську позицію?
ем, скажімо так, тобто є люди, ем, всі ми люди, так? Я себе відношу до людини е, землі. Тобто я народився в Україні, але якщо я поїду, наприклад, в Німеччину чи в Польщу, я не стану меншим українцем чи там меншим ем, патріотом своєї держави. Просто людина, вона, ну, в неї покладені такі, мабуть, якісь риси, що вона має щось бачити нове, нові землі. У мене це досить сильно раз, е, р- розви... так, розвинена. Тому я думаю, що я побуваю в багатьох странах.
А все-таки, от, ваша позиція по музикантам. Ми ж знаємо, там Таїсія Повалій, Ані Лорак, там, ну да, Потап і Настя, вони там взагалі отримували теж якісь грамофони чи ще щось.
Потап і Настя.
От, ваша позиція щодо, як ви дивитесь на позицію музиканта в нинішній ситуації?
Ну, ми тут і акторів можемо згадати, також маємо чудові приклади Ілію Ахеджакову, нашу прекрасну акторку, так, які всім серцем підтримали Україну і не побоялися це зробити, а це, ми розуміємо, в Росії нині може бути і просто небезпечним для життя.
Так, так.
Так, ем, е, ну, я скажу так. Тобто люди, е, саме ті, яких назвала Потап і Настя, там, ну, багато, е, я зараз не, не згадаю імен, е, це е, якби це їх справа.
Та й Бог з ними.
Тобто вони дійсно е, в своєму молодці, колись вони там робили щось для України, але теж потрібно розуміти, мабуть, що якщо люди пишуть пісні російською мовою, то якби це логічно виступати в Росії. Але при нинішній ситуації, ну, я б на місці, мабуть, цих людей трішки задумався, тому що люди, яких любили і люблять в Україні, вони можуть трішки обуритися, і не трішки, а серйозно <laughs> якби обуритися і не пускати їх на концерти.
І яйця на концерті – це мінімум, <laughs> який загрожує таким музикантам.
Так, тому я не бачу в цьому криміналу саме виступати, але було б гарно, мабуть, якби українські зірки чи там гурти, вони виступали в українських вбраннях, ну, тобто показуючи свою позицію. Але цього, на жаль, не
Пане Олеже, ви кажете, співають російською, значить, для російської аудиторії, для
в
Я
аудиторії в Росії.
більшості.
знаю, про що ти зараз запитаєш, англійською.
Вибачте, ви, да, ви співаєте англійською, то ви що, для Великобританії?
Та це вже третє тисячоліття на дворі,
Ну, я скажу так.
<laughs> Ви розраховуєте на успіх в англомовних країнах.
розумієш? Старі ми з тобою, Сергію, вже стали.
Це такі старі, що страшенно. Ні, ну англійську мову люди розуміють незалежно від віку. От, будь ласка.
Ну, я розраховую, по-перше, тільки на себе, <laughs> якщо ви так кажете, але англійська мова, мабуть, тому що я поступив в університет імені Бориса Грінченка і вивчаю англійську філологію, може, логічно, <laughs> я не знаю.
Угу. Оце, ні, ну а може все-таки є якісь е, культурні, що вас підштовхнуло саме англійською співати? Ну не е, французькою, не іспанською, е, не німецькою.
Ну, це змалку, це змалку, змалку з чотирьох років
От там, кажуть, ви змалку щось про медведиків там вигадували, пісеньки
було, так.
Де б не були, співаєте, так?
складали, так?
Так, але ще тоді не знав англійської.
Ну, а все-таки, що вас підштовхує до е, написання музики? Ви і пісні пишете ж?
Звичайно.
Ну, от що вас підштовхує? От просто, чи якісь події в житті, чи якось це все-таки пов'язано із тим, що в країні відбувається?
І от, власне, що хочете ви так сказати своїми піснями? От ви говорите про те, що любите подорожувати, це прекрасно, світ нині відкритий. Це ми жили за радянських часів і нікуди не могли поїхати. Нині вже є такі можливості.
Ну, да, тільки грошей не вистачає, да.
Безумовно, гроші потрібні так для цього, ну, тим не менше, є дешеві тури автобусні, Сергій, недорого. Тим не менше, от перебуваючи в тій чи іншій країні світу, що ви хочете? Навіть із гастролями побажаємо вам від душі цього в майбутньому. Навіть із гастролями. Ви ж все одно будете щось говорити про Україну, так? Чи хочете ви, зокрема, і в творчості щось про нас розказати?
Е, Так, звісно, е, я дуже поважаю людей, які ем, е, ну, при деяких обставинах чи там ситуаціях в державі, коли е, необхідно просто поїхати з країни, чи там сім'я просто переїжджає, вирішила, так? І вони е, ще там, е, ну вже і в іншій країні, вони ем, продовжують бути українцями. Тобто вони підтримують е, українців, е, і виходять на мітинги, при- е, підходять до посольства, кладуть квіти, якщо, е, не дай, не дай Бог, якась там е, трагедія, так.
Трагедія, так.
Тобто я поважаю цих людей і, мабуть, я м, беру приклад саме з таких людей. Угу.
Давайте послухаємо точку зору нашого слухача.
Будь ласка.
Добрий день.
Е, Харків, Люба.
Дуже приємно.
Слухаємо.
Дуже хочу поздоровити всю Україну з Днем Незалежності. У мене дочка е, така, як оцей у вас хлопець. Хочу, вибачте, емоції.
Абсолютно зрозумілі емоції. Я не думаю, що їх варто соромитися. Говоріть.
Е, е, Хочу поздоровити всіх людей. Я їх дуже люблю. Всі українці у нас дуже працьовиті, талановиті. Ми виборемо цю незалежність, ми будемо найкращі в світі. А те, що люди, можна я на, на русский перейду?
А... Можна, можна, будь ласка.
Будь ласка, говоріть так.
От. А то, що э, люди старшего віку, э, постарше, которые звонят и жалуются на жизнь. Вот я беру свою маму, она у меня тридцать девятого года рождения. Она просто говорит: «Люба, я сейчас живу в раю». Говорит, так, как мы жили раньше, так, как было, говорит, это, это просто небо и земля. Да, у нее пенсия тысяча двести. Она живет и нормально себе живет. Вот э, слушатель звонил, говорил, что у него полторы тысячи. Может, да, может, это городской житель. Она до сих пор трудится на огороде, несмотря на давление, несмотря на что. Она трудится, она говорит, мы выживем. И, для, и когда даже выборы, она говорит: «Люба, за кого мне голосовать? Потому что вы дети, это наше будущее. А я у вас спрашиваю, как вам лучше?»
А, а ви ще щось про свою доньку згадували?
Понимаете? У меня донька ровесница девяносто второго года, да, она тоже аспирантка, тоже учится, тоже прославляет Украину.
А, ровесниця.
Со сколькими она здесь в Харькове <laughs> перессорилась. Большинство у нас преподаватели были пророссийские. Она доказывала, она вот, и, она такая умница, она доказывает, что Украина прежде всего, все остальное не важно, главное зберегти нашу державність. Главное, щоб люди повірили, неважно, хто зараз, Порошенко, там, Луценко, ще хто буде. Головне, щоб була Україна незалежна.
Дякую вам дуже. Дякую, шановна дозвонічка.
Ну от, власне, в нас хвилина залишається до завершення. Бачите, такі емоції, вони абсолютно зрозумілі. І добре, що от такими емоціями ми завершуємо нашу цю ефірну годину.
От що, да, що завершуємо саме на такому, да, на, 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 на такій ноті.
Так. Хочемо почути і привітання від ровесника незалежності на адресу всіх, хто нас зараз дивиться і слухає.
Я скажу дуже коротко: Україна вперед.
Ну, <laughs> був колись такий політичний лозунг. А, ну, все-таки, от якою ви бачите Україну років через тридцять?
Все-таки я бачу Україну
Ну, от ми з вами п'ять років тому спілкувалися.
Да.
Давайте, можливо, загадаємо,
так.
Ну, хоча б через п'ять.
можливо, і раніше, так, якою вона буде?
Ем, перш за все, Україна – це ми. Україна – це кожен з нас. І ем, те, як вона буде виглядати через десять, через двадцять років, там, чи через п'ятнадцять, коли, е, маю надію, ви запросите мене <laughs> ще сюди в студію, е,
Угу. Ну, так.
Залежить від кожного.
залежить від кожного з нас.
Істинний філософ. Нічого додати. Дякую вам, пане Олеже.
Олег Шпак був гостем цієї ефірної години. Дякуємо вам, пане Олеже. Спілкувалися з гостем і з вами ведучі Тетяна Дем'яненко і Сергій Сулим. Ще раз вітаємо вас, шановні друзі, з Днем Незалежності України. Залишайтеся і надалі на нашій хвилі. До зустрічі.